Що буде, якщо якесь зображення збільшити в багато-багато разів? Навіть ще більше, ось так. Тепер уже неможливо сказати, що тут було зображено раніше. Видно тільки ці маленькі квадрати. Зверни увагу, кожен квадратик є окремим об'єктом і має свій власний колір. Ці квадрати називають пікселями, і разом вони утворюють будь-яке цифрове зображення. А тому фото круглого ока насправді складається з безлічі маленьких квадратів. Про них ми зараз і поговоримо. Тож уперед з'ясовувати особливості квадрата. Без пікселів неможливо уявити цифрові зображення, а без квадрата – геометрію. Ця фігура вже добре тобі відома, однак ми можемо розказати про неї ще багато нового. Адже квадрат є окремим випадком прямокутника та ромба, а отже має всі їхні властивості. А як прямокутник і ромб, квадрат є окремим випадком паралелограма, тож має ще й усі його властивості. І все це ми детально розглянемо за мить. Про всі згадані фігури в нас є окремі відео. Знайти їх можна за цим QR-кодом, який, до речі, також має квадратну форму. Розпочнімо з означення квадрата через паралелограм. Квадратом називають паралелограм, у якого всі сторони рівні і усі кути прямі. Тобто, якщо АБЦП паралелограм, його сторони АБ, БЦ, ЦП та ПА мають однакову довжину, а кути АБЦ і П прямі, то АБЦП є квадратом. Означення квадрата через прямокутник ти, мабуть, знаєш уже давно. Квадрат – це прямокутник, у якого всі сторони рівні. Тобто, якщо АБЦП прямокутник, а його сторони АБ, БЦ, ЦП та ПА мають однакову довжину, то АБЦП є квадратом. І нарешті можна сказати, що квадрат – це ромб, у якого всі кути прямі. Тобто, якщо АБЦП – ромб, а його кути А, Б, С і П прямі, то АБЦП є квадратом. Оскільки квадрат є і паралелограмом, і прямокутником, і ромбом, йому дісталися всі властивості цих фігур, зокрема такі: протилежні сторони квадрата рівні, протилежні кути квадрата рівні.
Точка перетину діагоналей квадрата ділить їх навпіл. Сума кутів, прилеглих до однієї сторони квадрата, становить 180 градусів. Діагоналі квадрата рівні. Діагоналі квадрата взаємно перпендикулярні. Діагоналі квадрата є бісектрисами його кутів. Зупини відео та подумай, які властивості квадрата притаманні паралелограму, які прямокутнику, а які ромбу. Нумо звірятися. Перші чотири властивості квадрат отримав від паралелограма, п'яту – від прямокутника, а дві останні – від ромба. Закріпити цю інформацію допоможуть задачі. Розпочнімо з такої. Маємо ромб АБЦП, а це його діагональ, величина кута АЦП 45 градусів. Доведи, що АБЦП є квадратом. Доведення потребує творчого підходу, якогось єдиного рецепта тут немає. І зараз ми розглянемо тільки один із можливих способів розв'язання цієї задачі. Відомо, що чотирикутник АБЦП є ромбом, а тому діагональ АЦ є також бісектрисою кута БЦП, згідно із властивістю діагоналей ромба. А бісектриса ділить кут навпіл. Знаходимо кут БЦП. 45 градусів множимо на 2. Виходить 90 градусів. Рухаємося далі. Протилежні кути ромба рівні за властивістю паралелограма, тож кут БАП також має 90 градусів. Кути, прилеглі до однієї сторони паралелограма, у сумі становлять 180 градусів. Тобто сума кутів БАП та АБЦ 180 градусів. Звідси знаходимо кут АБЦ 90 градусів. Залишається останній кут АПЦ. Він дорівнює куту АБЦ за властивістю протилежних кутів паралелограма. А отже, його величина 90 градусів. Тобто маємо ромб АБЦП, у якого всі кути прямі. А отже, він є квадратом за означенням, що й потрібно було довести.
Зверни увагу, діагоналі квадрата є бісектрисами його кутів, а всі кути квадрата прямі. А тому всі кути між діагоналями та сторонами квадрата завжди мають 45 градусів. І це ще не все. Діагоналі квадрата взаємно перпендикулярні, рівні та діляться точкою перетину навпіл. А тому всі ці трикутники є рівними між собою рівнобедреними прямокутними трикутниками. Це допоможе тобі розв'язувати деякі задачі, як от наступну. Маємо квадрат АБЦП. Його діагоналі АС і БП перетинаються в точці О, яка розміщується на відстані 10 см від сторони АБ. Знайти потрібно периметр цього квадрата. Спершу зупини відео та подумай, як зобразити відстань від точки О до сторони АБ. Найкоротша відстань від точки до будь-якої прямої – це перпендикуляр, проведений від цієї точки до заданої прямої. Проводимо від точки О до сторони АБ перпендикуляр ОК. Довжина ОК – це і є наша відстань між точкою О та стороною АБ, що становить 10 см. Перейдімо до периметра, що є сумою всіх сторін. У квадрата, як ми знаємо, всі сторони рівні, а тому, щоб знайти його периметр, достатньо помножити на 4 одну зі сторін, наприклад, АБ. Щойно знайдемо довжину АБ, знайдемо і периметр АБЦП. Зупини відео та заверш задачу самостійно. Розгляньмо розв'язок. Точка перетину діагоналей квадрата ділить їх навпіл, тож відрізки АО та ОБ рівні між собою. Ці відрізки є сторонами трикутника АОБ, а отже, цей трикутник рівнобедрений за означенням. Відрізок ОК ми проводили перпендикулярно до АБ, тож ОК є висотою трикутника АОБ, проведеною до основи АБ. Раніше ми вже з'ясовували, що цей трикутник рівнобедрений, тож його висота ОК є також медіаною, згідно з властивістю рівнобедреного трикутника. Медіана ділить навпіл сторону, до якої її проведено. Це означає, що відрізки АК та КБ рівні між собою.
Від ромба квадрат отримав властивість взаємно перпендикулярних діагоналей, згідно з якою кут О в трикутнику АОБ прямий, тобто цей трикутник є також прямокутним. Раніше ми вже довели, що ОК є медіаною. Її проведено до сторони АБ, яка є не тільки основою рівнобедреного трикутника, а й гіпотенузою прямокутного трикутника АОБ, тому що АБ лежить напроти прямого кута. Згідно з властивістю медіани, проведеної до гіпотенузи, маємо, що медіана дорівнює половині гіпотенузи. Тобто ОК дорівнює АБ поділити на 2. Тепер маємо всі дані, щоб знайти сторону АБ, а за нею периметр АБЦП. Зроби це самостійно. І якщо твій підхід відрізняється, нічого страшного. Якраз навпаки, дивитися на задачу по-різному і знаходити різні шляхи її розв'язання – це дуже цінне вміння. Довжина ОК 10 см. Знаходимо гіпотенузу АБ. 2 помножити на 10, що буде 20 см. Знаходимо периметр квадрата АБЦП. 4 множимо на 20. І наша відповідь 80 см. Запам'ятай, квадрат можна означити і через паралелограм, і через прямокутник, і через ромб. Квадрат має всі властивості паралелограма, прямокутника та ромба. Тут залишаємо деякі основні властивості квадрата. Знаючи різні означення квадрата, ти завжди зможеш сформулювати решту властивостей. Цікава деталь. Стародавні науковці серед чотирикутників першим розглядали саме квадрат, а в нас він став останньою фігурою серед паралелограмів у цьому плейлисті. Підписуйся на канал і дивися інші відео. У нас є ще багато цікавого.